Добрий день. Нам потрібен керівник.
На якій підставі обшук?
Добрий день. На підставі ухвали слідчого судді. Ви хто?
Тут завідуюча відділення, головний
Головний адміністратор, я завідуюча.
В Закарпатській області в паперовому конверті знаходиться 5 листів аркушу формату А4, а саме на кожному з них знаходиться відбиток печатки та штампу. Будь ласка, перше розпишіться. Поміщаємо до паперового конверту. Якщо спостерігаємо. Також спостерігаємо, що у нас у ході даної слідчої дії вилучено дві книги позаконкових операцій.
Штампу. Вони можуть містити
Все по черзі. А, по це.
Вона є тут.
Є, є.
Не по те, я.
Я То декларація.